Це 17-річна Дарина Кіркова. Тиждень тому їй зробили операцію по вирівнянню хребта в обласній лікарні.
Сильно великий комплекс. Я не могла одягати облягаючі речі, там футболки. Це не було прикольно. Ну, я сильно хотіла цю операцію. Вона боліла. Не сильно, але інколи боліла.
Дівчина жалілася на болі у грудному і поперековому відділах хребта. Носила спеціальний корсет впродовж року, та він не допоміг, і хвороба почала прогресувати, пригадує мама пацієнтки Людмила.
Був горб, вона дуже комплексувала стосовно цього. Ну і це саме в першу чергу здоров'я. Я дуже переживала, щоб не було погіршення. Носили корсет шино, ну але вона не справилася з цим, тому що треба було носити, треба було зарядку постійно робити.
У Дарини був сколіоз, її хребет мав згин 45 градусів. Лікар пацієнтки Богдан Миронник каже, такий кут нахилу є критичним та підлягає оперативному втручанню.
Значні деформації – це 3-4 ступеня, тобто кут більше 40 градусів. При досягненні критичного кута деформації пацієнт, це призводить до тривалої інвалідизації і навіть може призвести в майбутньому до смерті пацієнта внаслідок сколіотичної деформації та ускладнень серцево-судинної системи. Оперативне втручання є надзвичайно складне, яке виконується лише в декількох областях нашої країни. Суть оперативного втручання полягає в заведенні гвинтів через ніжки в тіла хребців, ротації цих хребців, виконання остеотомії на певних рівнях та фіксації балками.
Цього року лікарі обласної лікарні прооперували чотирьох дітей з інвалідністю та семеро військових, які отримали травми під час виконання службових обов'язків. Конструкція для корекції постави коштує від 120 тисяч гривень. Їх закуповують за кошти держбюджету.
Тобто Міністерством охорони здоров'я закупляються конструкції для дітей-інвалідів з сколіотичними деформаціями і фактично роздаються клінікам, які виконують ці оперативні втручання. Ну, на сьогоднішній день в нас на диспансеризації біля 300 пацієнтів знаходиться. Таких. Це ті, які прийшли до нас, і тих, яких ми знаємо. А ще дуже багато знаходиться на диспансерному нагляді в Києві або в Харкові.
Навіть не пару місяців, я думаю, рік, нехай пройде. Я одягну сукню з відкритою спиною.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.